Віра Семенівна сиділа зажурена. 5 років, як син з нею не спілкується. Що вона опустило, що пройшло повз неї, але завжди вона була впевнена, що виховує сина правильно. І Олег поводив себе добре, завжди уважний, допомагає. Коли мама захворіла, він сам все робив по квартирі, навіть їсти готував. Віра Семенівна пишалася своїм сином. Інші мами жаліються, що не слухає, не допомагає, а Віра пишалася Олегом. Колись вона, молода і красива, закохалася в одногрупника. Окрім нього, нікого не помічала. А коли повідомила, що вагітна, не помітила, як скривився її коханий, але від неї не відмовився. Тому з весіллям не стали відтягувати, а вже через деякий час народився син. Віра всю свою увагу приділяла синові і навіть не помітила, коли віддалився від неї чоловік. І навіть те, що він не ночував вдома, її не тривожило. Одного разу чоловік повідомив, що йде від неї назавжди. Дружина навіть не запитала, чому йде. Вона вся розчинилася в синові. А він чекав відповіді. Дома вони поговорять і все стане на свої місця. Але Віра навіть не глянула на нього, не збагнула, чого він від неї хотів. Так і залишилась одна виховувати сина. Чоловіки задивлялися на молоду і красиву жіночку, але Віра для себе вирішила. Чужу людину вона не впустить у своє життя. Заради Олега. Роки минули. Син виріс, вивчився, відкрив свій бізнес. Якраз у цей час він зустрів Ольгу, яка швидко зметикувала, що наречений у неї перспективний. Тому через півроку пара одружилася. Віра Семенівна намагалася бути для Ольги мамою, але виходило навпаки. Невістка постійно була чимось незадоволена, тому тоді Віра Семенівна просто залишила спроби з нею подружитися. Якраз у цей час Віра Семенівна збиралася на пенсію. Один із таких днів до неї завітав Олег. Мама радіє, почала накладати на стіл, а син сказав, що їм потрібно серйозно поговорити, і він не голодний. Такого ще не було, щоб Олег відмовився від того, що готує мама. Віра Семенівна стихла і сіла уважно слухати сина, що він від неї хоче. Син почав здалеку. Мов, квартира в нього однокімнатна, а мама живе в трикімнатній. Віра Семенівна перебила його, сказавши, що згодна з ними помінятися. Нехай вони живуть в трикімнатній. Олег довго м'явся, а потім сказав: Вони з Ольгою мріють про велику квартиру. Тому вони хочуть продати свою і мамину квартири, а натомість купити велику, світлу чотирикімнатну квартиру. Віра Семенівна не розуміла, куди їй подітися. А ти поїдеш жити в село, в батьківську хату, ти ж на пенсію вийшла, тому в місті тебе нічого не затримує. Але хата протікає, взимку потрібно топити дровами, а я сама не заготую, а грошей лишніх немає, щоб купити. Та й будинок дірявий, там неможливо жити. Я думала, ви мене до себе візьмете. Подумай, мамо, сказав син і пішов з квартири. Віра Семенівна сиділа, і сльози капали з очей. Чому син так чиняє з нею? Наразі просто він хоче залишити її на вулиці. Коли наступного дня Олег приїхав за відповіддю, мама відмовилась продавати квартиру. Ти мені не мама, крикнув син і вискочив з дому. Від тих пір вони не спілкуються. Коли випадково зустрінуться, Олег відвертається і йде в іншу сторону. Скільки разів Віра Семенівна намагалася поговорити з ним, а він не хоче її слухати. Жінка чула від знайомих, що в них народився хлопчик, її онук, але бабусі його не показують. Колись ішли і котили спереду колясочку, побачили її, розвернулися і поїхали в іншу сторону. Всю ніч Віра Семенівна плакала. За що син з нею так? Наразі дві кімнати жінка здає квартирантам. Все ж таки копійка, тому що на пенсію не проживеш.